Про шлюб на землі і на небі івано-франківським студентам розповіли про тайну вінчання. На захід прийшов священник однієї з місцевих церков. Отець Віталій бідкається, сучасних молодят більше турбує коровай, сукня та вельон, а обряд вінчання стає формальністю. Проте переконує, щастя не поселиться у тій сім'ї, котра знехтувала і не запросила Бога на весілля.
Це тайна, яка, напевно, що до кінця не збагнена для людини. Хоча сьогодні вже стараються десь будь-якими силами нівелювати або зменшити важливість сім'ї, подружжя, особливо молодого подружжя, для церкви. То, на жаль, є проблема молодих сімей, то які забувають про Бога і забувають про церкву.
Самі ж студенти переконані, про тайну шлюбу знають усе, їх ніщо не здивує. Дехто із них уже знайшов свою половинку та пригадує, як воно давати обітницю перед Богом. Інші ж кажуть, перед власним вінчанням обов'язково підуть на церковні курси.
Всюди такі традиції однакові. Священик там давав нам, ну, ми обітницю давали один одному. Також сповідались перед шлюбом.
Коли я буду одружуватися, я буду обов'язково вінчатися. Тому що, відповідно, що я християнка, і це є одним з моїх обов'язків. І варто все одно перед вінчанням буде проходити якась підготовка у нас з нареченим.
Окрім релігійних тем, студентам розповіли про особливості українського весілля, а насамкінець запропонували послухати записи давніх народних пісень.